Сьогодні ми побачили набагато, знаєте, от контекст, в цьому контексті, в якому ми сьогодні живемо, після плівок Міндіча, оприлюднених НАБУ і САП, заново можна переглянути все те, що було сказано тоді Володимиром Зеленським. І, чесно кажучи, це вражає, тому що стосовно Порошенка жодного доказу про виведення коштів так і не було представлено ні правоохоронними органами, ні стороною президента, ні в суді, ні просто громадськості. Але він говорив чесні речі про те, що з країни виводяться мільярди. І, на жаль, виводяться в Російську Федерацію, бо двушечка на Москву ушла. І виводилося це тими людьми, поруч з якими він стояв і яких він захищав на Хмельницькій АЕС, тоді от в лютому. Це, знаєте, історія має специфічне почуття гумору, але певною мірою справедливості, коли, напевно, захищаючи добудову російськими реакторами заради існування схеми, з якій можна було вкрасти мільярди, та, він звинувачував в цьому Порошенка, хоча, як виявив суд, зовсім інше надавав там голова Держфінмоніторингу Проніна, а саме він надавав просто цитати іншого зрадника, Портнова, який той писав ще в 19-му році з дуже конкретною політичною метою посадити Порошенка і звалити на Порошенка провину за Харківські угоди, які писав сам Портнов, що достатньо показово. Тому я думаю, що сьогоднішня ситуація перевертає навіть повністю сприйняття всієї цієї справи. Тому що люди, які сьогодні звинувачуються не тільки в корупційних злочинах, але й фактично в державній зраді, бо я інакше не можу трактувати ні двушечку на Москву, ні ці російські реактори, вони, щоб приховати свої злочини, впроваджували санкції, щоб обмежити будь-кого, хто це все критикував і хто проти цього всього, як проти російських реакторів наша команда виступала, виступав. І тому, мені здається, це такий злочин не тільки в фабрикації і політичній мотивованості цих санкцій проти Порошенка, це злочин в кубі, тому що він мав на меті ще й приховати власні злочини і в корупції, і в державній зраді.
Вікторія, якою буде позиція от станом на зараз фракції ЄС, і, можливо, ви знаєте позицію Петра Порошенка щодо цих подій в парламенті, да? Тобто уряд, наскільки я розумію, зняти поки що не вдалося. Що буде далі, які от ваші плани, і як ви взагалі от людям би могли сказати, що їм зараз робити? Бо люди заплутані, Майдан, не Майдан, ну я не знаю що, голосувати можливості теж немає, да? Виборів нема.
Сьогодні річниця Майдану, і насправді я дуже добре пам'ятаю ті дні, коли люди обурені.